Телефоную в пенсійний фонд по невиплаті пенсії. Значить, танець з бубнами у мене вже був неодноразово. Я вже і в Ощадбанк ходив. Да, там маленька керівника, ну не знаю, керівник, ну нічого не вирішив, кажу, чому ідентифікація не проходить з Ощадбанку. Він каже, ну нічим не зміг допомогти. Треба вам йти в пенсійний фонд. Я раз вже в черзі був в пенсійному фонді. Тут Петропавлівської Борщагівці в ЦНАПі приїздить сюди. Чи приїздить, чи приходить раз на тиждень в четвер приймає представник пенсійного фонду з 9 до 15 години. Ну, я коли був, то не зміг. Я був 33-й, а прийняли десь 18 людей. Я в 15 годині 6 годин там, ну я, правда, відходив від того, приходив, вже не попав. Зараз записався знову. Сьогодні четвер. Прийшов без 5 9, там вже був я 24-й. Записався і ось десь через пару годин піду знову в чергу стану. Тому що там, ну я знаю, що до 20 чоловік людей прийме знову. Так що, мабуть, і сьогодні я не попаду до цього представника пенсійного фонду чи спеціаліста пенсійного фонду, щоб вирішити свої питання. А зараз я буду дзвонити в пенсійний фонд на телефон, щоб з'ясувати, чому не проходить ідентифікація в Ощадбанку. От дзвоню. Ось цей телефон. Зараз. Зараз.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
О.
Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
СМС
The subscriber cannot receive your call at the moment.
СМС-ки теж не приймаються, я вже писав.
Call again later.
Помилка пишуть. Все. Пишуть помилка. Зараз ще попробуємо інші. Так, а який же ще там? Так.
Згідно графіка, там пенсійний фонд керівництво приймає. Ось тут 0800 501 583. Зараз будемо, ну це будемо телефонувати на цю лінію. Так, набираємо. Так, зараз. Так, зараз. Ні, 0800 501 583. Набираємо.
На даний момент усі оператори зайняті. Перетелефонуйте, будь ласка, пізніше.
Ось і все. Вже ще. Знову телефоную. Пенсійний фонд на гарячу лінію. О.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше. The subscriber cannot receive your call at the moment. Please send SMS or call again later.
Теж не відповідає. Ось так вирішити питання можна.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше. The subscriber cannot receive your call at the moment.
От іще.
Please send SMS or call again later.
Все. І скільки не телефонує на гарячу лінію пенсійного, отака відповідь. Всі зайняті. ЦНАПи ось друга спроба моя пройти в пенсійному фонді ідентифікацію. Перший раз був 33-й, зараз 24-й. Вже з 9 до 14 приймають, ой, до 15. Ой, як? Приймають. Зараз я Може, біля 14 години зараз, може, моя черга прийшла, я не знаю. Сидять.
Це ж уже півгода, як сказати.
Та я вже записав.
Чи хай
Паспорт я був.
13, чуєте?
Прийшов, пішов, а що ж? Ну, так я кажу.
З оператором зв'яжемо, ваша очередь 35.
А потім кажуть, що напрямок перевантажено, коли перший.
Да.
Передзвоніть.
Да.
Издеваются.
А не думають люди. Да зачем? Это если бы ему, то може що.
Я вам 100 гривень заплатив,
Короче, треба займати чергу.
Нельзя ни в каком случае. Це ж должностное лицо взятка.
Ви що? А тут камери кругом. Ви що? Подставляєте чоловіка.
Приходьте рано. Приходьте рано, следующий
Вот такие, что это, пенсии ж не хватает, сами разумеете.
Розумію, ні,
Всі тут такі.
Да, ми всі такі.
Сьогодні у мене була друга попитка чи друга спроба пройти ідентифікацію в ЦНАПі, це центр надання адміністративних послуг Петропавлівській Борщагівці. Приїжджає, значить, цей спеціаліст пенсійного фонду, чи приходить раз в четверг, раз в тиждень. Ось на тому тижні я був 33-й, записаний в 9 прийшов. Приймає у нас з 9 до 15. В 9 я прийшов, записався 33-м. Прийняло 18 людей. Пішов. В цьому Зараз четвер, ось сьогодні. Я прийшов ще раніше, ну, не набагато, десь по половину дев'ятого. Там уже люди сиділи, і я був 24-й. Значить, прийняла на 18 знову. Я не пройшов ідентифікацію і не попав до спеціаліста. Не знаю причину. Може, не в ідентифікації діло, ну, пенсію мені за січень місяць, яка має приходити 5 січня, не заплатили. Пенсійний фонд під різними предлогами. Те, що ідентифікацію, що в Ощадбанку, він не визнає. Значить, скільки там. І ось так. Тепер ще, виходить, в мене ще варіанти є до цього місяця, до кінця місяця. Це наступний четвер пройти, попробувати третій раз. Або 20, це буде сьогодні 15, 7 днів, це буде 20, 22. Або 23, якщо відбудеться відеозв'язок з пенсійним фондом, я записався на відеозв'язок, і пенсійний фонд назначив цю годину, 10 годин 23-го, це вони призначили мені цей уже відеозв'язок, я звернувся, то 23-го в 10 годин іще на відеозв'язок відбудеться, як він відбудеться, якщо відбудеться. І все, тоді я вже не знаю що. Ну, а то, що пенсію я в січні не отримую, це вже ясно. Це вже я зрозумів. Що вони і дату поставили, я звернувся про відеозв'язок 10 чи 12, я не пам'ятаю. Ну, перших чи 8, вони призначили на 23 пенсійний фонд. Ну, в кінці місяця. А потім вже все скажуть, все в лютому буде. Ну, може, і в лютому. Ну, ось отак. Дружина теж сказала, що на лютий місяць, в кінці січня заплатять, або вона пройшла через Дію. У мене Дії немає, у мене старий смартфон. Тому я ось той танець з бубном бігаю по цим ЦНАПам, телефоную в пенсійний фонд, цей, а там все зайнято, все завжди зайнято на гарячих лініях, там без этого. Ну, Це ж теж проблема. Люди не можуть зателефонувати, хоча там багато цих операторів, я ж бачив там на фотографії. А дозвонитися неможливо. Майже. Це случайно, як попадеш, то ось. Тому ось так. Люди стоять в чергах. Люди стоять в чергах. Приходять кожні черги, як і в Вишневому, тут от по Київській області, так і в Софіївській Борщагівці. Черги тут в ЦНАПах, та й в інших, мабуть. Я про цей ЦНАП кажу, що про Петропавлівській Борщагівці. Це ж ненормально. Це ж, ну, я вже писав, знімав відео, це знущання над пенсіонерами. І керівники ж і пенсійного фонду, і Ощадбанку, і влада, Кабінет міністрів мають же ж подивитись на цю проблему. Значить, для того, щоб підписати, що вони кажуть, я в черзі коли стояв, кажуть, вимагають, значить, з кожного, щоб підписав, що ти не отримуєш пенсію Російської Федерації, від Російської Федерації і не спілкуйся там ні з ким на тих територіях. Так що саме цинічне тому, що влада 12 років платить туди кошти, заганяє. Значить, ті люди там хитро зроблені в окупації, вони і тоді отримали дві пенсії ще до повномасштабної війни. І зараз деякі хитро зроблені продовжують через відеозв'язок проводити всі ці ідентифікації, продажні ці в Ощадбанки менеджери, спеціалісти пенсійного фонду, які порушують закон разом з ними. І ті продовжують, ті отримують пенсію, у них проблем нема, вони російську і українську отримують. А от ті люди, коли на окупованих, отакі, живу в Петропавлівській Борщагівці і дружина живе, лишила обох пенсії за січень. Ось такі ганяють по цим по чергам. Ганьба такій владі, ганьба такому пенсійному фонду, ганьба такому Ощадбанку. І не тільки Ощадбанку.